Пані Мирослава сьогодні прийшла отримати гарячу страву. Каже, що опинилася у складних обставинах, і така допомога для неї справжня підтримка.
Ну, що сказати, мами немає 16 років, батька 10 років буде немає. Я на групі, в мене вже 31 рік після автомобільної катастрофи. Я жива і здорова, сама себе обслуговую. І нікому тягось.
Ви живете, у вас є будинок, маєте?
Так, будинок сама, котиків, собачок маю.
Ви в минулому році тільки приходили, чи раніше також відвідували?
Ні, в минулому році.
Вперше.
Так, а в цьому році вже вдруге.
Далі плануєте також?
Так.
Подібних історій у пунктах роздачі чимало. Багато тих, хто стоїть у черзі за гарячими напоями та стравами, приходять сюди не від хорошого життя. Люди кажуть, що їм подобається така ініціатива підтримки і відчуття, що про них не забувають. Адже для деяких з них гарячий обід – справжній порятунок.
Картошку з тушеною капустою.
Розкажіть, чи сподобалося вам сьогодні?
Я ж говорю, сподобалось, дуже сподобалось.
А ви вперше от приходили до такої машини, яка роздає? Чи може в минулому році вже приходили?
Ні, в перший раз.
А як ви дізналися?
Ворон прилітав і сказав. <laughs> Да.
Друзі вам розповіли?
Акція роздачі гарячих обідів для безхатченків триває вже 10-й рік поспіль. Щодня, з понеділка по п'ятницю, з 13-ї години біля кінопалацу збираються усі, хто потребує теплих страв. Їжу роздають безкоштовно.
Вони можуть поїсти як тут і на місці, можуть забрати з собою, як кому комфортно насправді. Ми приїжджаємо підготовленими з одноразовим посудом, щоб люди в разі потреби могли зараз в цей час перекусити. Хтось, відповідно, так само приходить з баночкою, комфортніше забрати туди, де людина проживає. Бо насправді не всі ті люди, які до нас звертаються за цією послугою, на сьогоднішній день не всі мають де жити, і ми повинні це враховувати.
Гарячі страви та напої, кілька хвилин тепла й уваги, дрібниця для організаторів, але справжня підтримка для тих, хто опинився на вулиці. Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.